Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Це друга частина попереднього відеоролика. І я вирішила розділити, тому що тут багато інформації, тому що вона українською мовою була. Попередній ролик, мабуть, був для моїх постійних глядачів таким шоком, так як доволі велика кількість людей розмовляла, звичайно, російською мовою. Але я прийняла таке рішення і від нього не збираюсь відступати. Тому мій наступний ролик я хочу присвятити своїм новим рукодільним приладдям, що я купила і що в мене з'явилося. І так, <clears throat> я собі дозволила купити отакі гарні спиці. Я дуже довго їх хотіла, я мріяла про них. І коли я замовляла селфі-палку, про яку я розповідала <laughs> на своєму влоговому каналі, і було умови, що треба замовити на якусь суму, то, звичайно, мені, як для рукодільниці, стало бажання купити якісь інструменти для себе. Але я маю багато спиць, але таких в мене ще не було. Та там в мене багато ще не було тих спиць, які можна купити на Амазоні. <laughs> Я вам скажу дійсно. Так, ось такі в мене є спиці. Це Adi Crazy Trio Short. Я спеціально вибирала коротенькі. Я не знаю, може вони є і не коротенькі, але я дивилась, щоб вони були ці коротенькі. Short там було написано. Я хотіла собі такі спиці. Їх можна використовувати при в'язанні кругу рукавів. Це дуже таке, мені кажеться, мені здається, буде зручне в'язання. Звичайно, 2,75 то не для кожного виробу підійде, але нічого страшного, я розберуся, як кажуть. Тому я собі купила такий невеличкий подарунок, щоб себе хоч якось порадувати. А то настрою зовсім немає. <laughs> Також я купила собі ось таку гарненьку овечку, барашка. Не пам'ятаю. Вівцю. О, вівцю. Боже, забула, як воно буде українською мовою. Бачите, потрібна практика. От таку вівцю. Ви запитаєте мене: Юля, нащо тобі така вівця? Це для вимірювачів, звичайно, спиць. Так як у мене дуже велика кількість спиць, які мені подарували німкені. Просто так, за що я їм дуже маю велику вдячність. І це є недорогі є спиці. Там велика кількість непідписаних номерів. Я, звичайно, взяла цей пакет. У мене є Отака доволі велика кількість спиць для в'язання носків. Чулочні їх називають, да? І це спиці 2,5 номеру. Добрий номер для в'язання носків. Так, також у мене є, вибачте, що шумлю, це дуже дорогий такий, спиці 80 від фірми Прям, але я сюди засунула ще одні спиці. 5,5. Тут стоїть цінник 8,50, я не знаю, коли воно було куплено, ці спиці, але тут я засунула ще одні на лесці. На цих спицях немає номеру. Я навіть не знаю, що це за номер, і ми можемо завдяки лінійці дізнатися. Це номер 5. Мені дуже подобаються ці спиці, знаєте чого? Тут добре такий переход, бачите, є між спицею розміром, більш тонкіший розмір і вроді нічого не цепляється, але вже коли будеш в'язати, тоді зрозумієш, цепляється чи ні. Погодьтеся зі мною. Це бамбукові спиці, тут теж дуже гарні такі прям. Я не знаю, може хто знайомий з такими спицями, я <laughs> не знайома, ще не в'язала з них, це 5,5, у мене такого розміру спиці немає, тому дуже вдячна. Нема навіть в моєму наборі в'язальному, який в мене приїхав зі мною до Німеччини, бо спиці для мене це було <laughs> важливо насамперед. Я багато, тому що нитки ти можеш купити, але спиці, ну, то дуже дороге задоволення. Також у мене є ще носочні спиці. Тут і багато цих носочних. Є ось такі, більш немножко, дещо іначе. Є спиці, видно, що ними ніхто не в'язав. Мабуть, навіть, бачите, перев'язані от этой резиночкою. А може вдягали цю резиночку, Бог його знає. Є ще такі цікаві спиці від фірми Drops. Видно вам чи ні. Розмір 7. <laughs> Вони пластикові, мабуть. Зараз ми провіримо лінійку з номером. Бачите, дуже добре заходить в номер 7 моєї вівці. І є пакетик кругових спиць. То про них я вам трошки зараз розповім. <laughs> Зараз мені скажуть, тут і нащо тобі стільки. Ви що? Тут теж таке добро. Я навіть не можу уявити, як це таке добро можна кудись дівати і комусь віддавати. От мені здається, оце спиці Аці.
які йдуть на золотій лісці, і на них є номер. Це номер 8. Да, дійсно номер 8. І такі ж самі є меншого розміру, ці 3,5. То це Аді. Немає, звичайно, уявлення, в'язались вони на них чи не в'язалися, але я розумію, що це дуже така гарна леска. Поправте мене, будь ласка, я чую, що я кажу неправильно. Не леска це звучить на українській мові, але я не пам'ятаю, як це слово буде українською мовою. Також ще є спиці, але тут немає номера. Гарна теж лісочка ця, лесочка. Ні, не права, є номер 4. Тут є 4 номер. Отакі гарні теж спиці, ці, мабуть, з більш дорогого сегменту, але тут ще дуже велика купа на цих лісочках, і вони йдуть без номерів. Вона отакі, ну тут теж непогані лісочки, я можу сказати. І це 2,25 номер. Таких номерів у мене, чесно вам скажу, немає. Є ще тут така лісочка, це теж прозрачна. Є ще непрозрачна ліска. Я не буду всім, я вам так можу показати. Весь мій. Да. Оце все воно. Ви зрозумієте, скільки це... Ну, це просто, я все перебирала, все дивилася, це зараз я вам теж достала, потім буду знову все по-новому складати. Але це просто вау! І ще мені дуже тут одна річ сподобалася. Зараз ось така ще є спиці. Тут теж є номер, і це номер 7. На деяких є, ви бачите, а на деяких ось 3,5. Тут дуже багато таких, знаєте, 3,5 номера. Ця спиця йде без номеру, і ми зараз провіримо її номер. То ні, не може бути. Тут, мабуть, вона 4,25, а тут 4,25 немає. До 3,75, 4 навіть далі немає. Що я хотіла вам показати? Тут таке вже, але мені дуже сподобалася одна річ. Гляньте, які є тут спиці. Я так розумію, це спиці по типу прямих цих, да? Але вони йдуть на льосці і з такою пиптиком.
Звичайно, цікаво, я ніколи не в'язала такими спицями і, чесно вам скажучи, я вперше стикнулася з такими. Тому я дуже задоволена <laughs> тим, що в мене є така кількість спиць, крючків. Мені досталися також крючки, я їх не взяла вже, мабуть... Ой, вибачте, мій телефон каже, хватить розмовляти, я вже задовбався, вже розрядився. Ой, вибачте, Пітер відкрив двері. Так, ось так. Мабуть, я на цьому буду закінчувати своє відео про свої покупки, про своє <laughs> все, що я маю. Я дуже задоволена і дуже вдячна всім, хто допомагає, всім, хто... Я навіть свою вівцю зразу покладу сюди до спиць, щоб не втратити. Ні, мабуть, я її покладу в свій кошельочок такий спеціальний. То вже неважливо. Я дуже вдячна всім, хто допомагає, хто підтримує, хто словом, хто ділом, як кажуть, хто речами. За це все велике дякую. Це такий, знаєте, важкий час. Мені він важкий дуже цей час, бо мені неймовірно хочеться повернутися додому. Я мрію про це, але розумію, що ще не час. Дуже важко. Дякую всім і до зустрічі!